Про війну на відстані. тринадцятого лютого у прокат вийшла нова польська драма «Під вулканом» Даміана Коцура. Прем'єра стрічки відбулась і в Івано-Франківську. Фільм розповідає історію української родини, яка вирушає відпочити на Канарські острови в лютому дві тисячі двадцять другого року. В останній день їхньої поїздки розпочинається російське повномасштабне вторгнення в Україну. В один момент туристи перетворюються на біженців. Одну з головних ролей у стрічці виконав франківський актор Роман Луцький. Він зазначає, цей фільм несе надзвичайно важливу місію. Він стає голосом України на міжнародній арені.
Я люблю цей фільм і чому він потрібен, мабуть. Я дуже багато отримав після прем'єрного показу в Києві повідомлень з вдячністю, насправді так і було, з вдячністю від тих людей, саме які вже знайшли нову, нову домівку в Києві і в інших містах, які повернулися, і ну, для них цей фільм чомусь потрібен. Я не знаю чому, я не знаю, чи це є ретравматизація, чи ні, чи можливо просто що... Я не знаю чому, але цей фільм, а, ну, ви самі побачите, по трейлеру судити не можна, але по самому фільму побачите, наскільки тонко це, е, наскільки тонко під, режисер підійшов до цієї роботи, і він важливий тому, що це погляд на нас, на українців з боку іншого, але мудрого режисера.
Актор додає, знімати фільм про війну, яка триває, складно. Утім, польський режисер вдало передав емоції українців у перші дні війни. До того ж, особливістю роботи над фільмом стала унікальна імпровізаційна форма, яка дозволила героям природно зануритись у свої ролі та зробити історію ще більш живою.
Складність і, е, і дуже велика любов до, саме до процесу була, тому що е, я вперше, я вперше працював над фільмом в, в, в імпровізаційній формі від початку до кінця. Сценарій був написаний, сценарій дуже класний, повнокровний, але сценарій я прочитав тільки, всі актори прочитали всього один раз перед початком зйомок, щоб ми нічого не аналізували, не пробудовували собі роль, а щоб ми залишалися живі і несли життя. Це і діалоги в імпровізаційній формі, вся імпровізація. Тому цей досвід для мене дуже цінний і, і я готовий працювати і надалі так.
Переглянути фільм «Під вулканом» можна у кінотеатрах міста. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».